вісімдесятичотирирічна Неля Толстих повернулася до власної квартири пошкодженої багатоповерхівки на вулиці Баленка, сім у Полтаві. Вона мешкає на п'ятому поверсі другого аварійного під'їзду. першого лютого російська ракета знищила повністю перший під'їзд та частину другого.
Страшно, очень страшно. А что произошло? Гибель людей, они перед глазами уже полгода, но они не отходят.
Внаслідок ракетного удару у квартирі жінки були вибиті вікна, по стелі пішли тріщини та протікає дах. Газопостачання до під'їзду поки не подають.
Очень течет, очень. Два ведра сняли воды, два ведра из таза вылили. Здесь нужно сделать только с нуля, снять все, потому что вот так вибрирует все. Говорит, надо его снимать до ноля и делать так, как положено.
Мешканці будинку, куди влучила ракета, та сусідніх двох багатоповерхівок, пошкоджених вибуховою хвилею, скаржаться, що за понад п'ять місяців ніякі роботи з відновлення житла тут не починали.
Та хоч би хоч щось починали робити. Хай починають чи з криші, чи що вони там починають.
От там щілини, там, бачите, між панелями. Дощ засікає туди і затопляє четвертий етаж, от, виходить, на потолок. І так по етапу до першого етажа. Щоб не затягнулося до осені. Підуть дощі, як оце два дні було, вони попадають туди, намокне, намокне, потім морози. Ви самі розумієте, після морозів буде розривати бетон, і півроку це буде, воно розсипеться.
Людям пропонували створити О С Б Б, аби розширити можливості відновлення будинку через залучення грошей від міжнародних партнерів, та ті відмовились.
Це не головне питання О С Б Б. Головне зробити не О С Б Б, а відбудувати будинок, так як міська влада обіцяла нам, нам що буде відбудовувати будинок у кратчайший час.
Люди провели внутрішні наради на кінець червня, від них поступили листи, що вони відмовилися від такого типу допомоги. Хоча ми знаємо приклад позитивний, коли люди створили О С Б Б в Супруновці, вже відновили будівлю. Він більш швидкий і менш бюрократичний. Люди тут вибрали варіант, що відновлює і займається місто без створення О С Б Б.
За словами Вадима Ямщикова, розпочати капітальний ремонт, який включатиме і демонтажні роботи зруйнованого під'їзду, заважає затяжна бюрократична процедура. Поки можливі поточні ремонти.
Було виділено гроші на дитячий майданчик та закладено гроші на ремонт ганку, там, де зазнало пошкодження, і даху всіх трьох будівель. До двохсот тисяч він коштує. Тут ще не всі елементи встановлені, вони буде, буде стовпи освітлення, лавки, частковий майданчик зроблено, і частково ще буде і, і качелі, і кокони додавлені, інші елементи. По дахах і ганку Зак- е, Проводиться тендер, після цього відразу буде е, по- почати роботи щодо їх відновлення. Держава передбачила певні терміни. Є процедури, на на яких ми е, повпливати не можемо. Ми не можемо перепригнути через ці процедури, бо вони прописані в законі, і ми їх, м- е, по- нам потрібно їх дотримуватись.
Замовлено проекти по відновленню трьох будинків. Після того, як будуть виконати проєктно-кошторисна документація, депутати будуть вже приймати рішення щодо відновлення цих будинків. Сама дороговартісна – це по Баленка сім. Вона коштує вісімсот сімдесят сім тисяч. Там дуже великий об'єм протиаварійних робіт, там потрібен демонтаж першого та частково другого під'їздів. Там ще потрібно зробити підвал, тому що під підвалом йдуть комунікації районного значення. Баленка п'ять та сім ми вже побачимо в наступному місяці. І сподіваюся, що до кінця серпня, початку вересня ми вже побачимо кошторисну документацію щодо баленка сім.
Поточний ремонт покрівель, карнизів та водостічних труб на пошкоджених будинках розпочнуть, ймовірно, у серпні цього року. Як повідомили у прес-службі міської ради, очікувана вартість закупівлі становить до півтора мільйона гривень. Роботи планують завершити до кінця дві тисячі двадцять п'ятого. Оксана Іванова та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.